Доброго здоров'я, шановні глядачі! В сюжеті «Спадок 68» я обіцяла не лише пояснити, а ще й наглядно продемонструвати, що означає знак п'ятикінечної зірки. Виконую свою обіцянку. Одночасно знайдемо відповідь на питання, яке відношення до такої зірки мають два інші добре відомі вам символи – сердечко і герб України. Що спільного між трьома цими знаками? Історик Олександр Алфьоров демонструє срібник Володимира Святого третього типу. Виявляється, наш герб міг би мати такий вигляд. Але в короткому сюжеті Олександра Алфьорова відсутнє пояснення, чому Володимир Святий поєднав на своєму срібнику сердечко з тризубом. Будемо шукати це пояснення самостійно. Крім цього, з'ясуємо, чому літера А так схожа за своїм виглядом на зірку. Ми кажемо А, англійці Ей, німці Ай. Звучить вона по-різному. Але написання в усіх мовах однакове. Чому? Чому таким знаком, а не якимось іншим починаються абетки різних народів світу? Переходимо до пошуку відповідей на всі поставлені вище питання. Оскільки в попередніх відео ми з'ясували, що всі відомі нам сакральні символи розповідають про траєкторії і взаємодію енергетичних потоків, а уявна енергетична точка ніколи не здійснює прямолінійного руху, то спробуємо відтворити лінії п'ятикінечної зірки не на площині, а в об'ємі, так як це відбувається в реальному світі. Але почнемо все-таки з малюнку на площині. Пронумеруємо всі 5 кутів зірки в тій послідовності, як ми її зазвичай малюємо. З одинички на двійку, потім трійку, четвірку і так далі. Для того, щоб отримати об'ємну модель, візьмемо кульку і позначимо на ній крапочки. Точно в такій же послідовності пронумеруємо їх, як на цій схемі. Одиничка вверху, лівіше четвірка, нижче двійка, п'ятірка, трійка. Всі ці крапочки знаходяться по контуру сфери.
Наступний крок. Змочуємо нитку клеєм і з'єднуємо одиничку з двійкою, так як у нас на схемі одиничку з двійкою. Для того, щоб прокласти шлях від двійки до трійки, доведеться пройти по зворотній стороні кульки. Ось таким чином ми вийшли на трійку. Настала черга з'єднати трійку з четвіркою. До п'ятірки знову доведеться йти зворотньою стороною сфери. В результаті побудови об'ємної моделі зірки отримали А. Якщо сферу прибрати, то переплетення ліній на нашому макеті дасть форму п'ятикінечної зірки, тільки кути її будуть мати скруглену форму. Такий символ також добре відомий в усьому світі, але його рідше використовують. Настала черга пояснити, що нам дає модель переплетення траєкторії руху енергетичних потоків. Спочатку з'ясуємо, чому на срібнику Володимира Святого поєднані двозуб і сердечко. Поглянемо на модель знизу. Можливо, ви вже помітили, що лінії зірки сформували малюнок сердечка. Для наглядності я навела їх червоним кольором. А щоб ви не сумнівалися, що це одна і та ж модель, перевертаю її знову вершиною догори. Таким чином, ми з'ясували, що символ п'ятикінечної зірки і сердечко є елементами однієї і тієї ж конструкції, але в різних ракурсах. Нагадаю вам, що це не просто намотування нитки на надувну кульку, а модель траєкторії руху енергетичних потоків. Початкова точка знаходиться ось тут. Ось тут.
Вона якби об'єднує між собою правосторонні енергії з лівосторонніми. Тобто це центр, який поєднує між собою дві протилежності. Тому не дивно, що сердечко обрали в якості символа, що об'єднує між собою дві протилежності – чоловіче і жіноче. Можна на модель поглянути ще в такому ракурсі, і тоді вже у нас вершина знаходиться внизу, сердечко, ось його ямка, і пішло наліво. Не можу оминути увагою ще одне питання. Ті глядачі, які бачили мої перші відео, одразу помітять, що сьогоднішня трактовка символу сердечка суперечить моїм словам в сюжеті «Спадок 5». Але у мене є пом'якшувальна обставина. З моменту опублікування того відео пройшло 6 років. Це був лише початок моїх подальших досліджень. З одного боку, спадок 5 варто було б видалити, але з іншого я не соромлюся своїх помилок, тому залишаю все як є. Повертаємося до теми. П'ятикінечна зірка. Сердечко знайшли. А де ж двозуб? На срібнику ми бачимо два сердечки, більше і менше. На об'ємній моделі символа зірки також присутнє велике сердечко, позначене червоним кольором, і всередині нього менше, ось якщо йти по цій лінії і повертатися сюди. Тут в більшому менше, і тут точно така сама картина. Тут через сердечко проходить горизонталь, і тут через сердечко проходить горизонталь. Повертаємо зірку в правильне положення і згадаємо про літеру А. Така трансформація букви слабо нагадує двозуб, але складається з таких же елементів. Горизонталь – горизонталь, вершина – вершина, два зуба – два зуба. Але правильніше сказати дві сили. Пояснення, чому я перевернула знак Володимира Святого, знайдете в серії сюжетів «Спадок 56». В них за допомогою геометричної побудови було доведено, що нижня частина двосила – це половинки ось таких овалів.
Вони знаходяться нижче горизонталі. А на моделі також присутні такі овали. Ось один, і з іншого боку точно такий же овал, інший. І обидва вони знаходяться нижче горизонталі. Отже, ми з'ясували, що поєднання символа сердечка і двосила не є випадковістю. Вони взяті з одного джерела, з глибокого розуміння символу п'ятикінечної зірки. Але Володимир Святий не був першовідкривачем цих знань. Вони дісталися йому в спадок від попередніх поколінь. Продемонструю вам малюнок артефакту, який датують 4-7 століттям нашої ери. Його взято з книги Докії Гуменної «Благослови мати». Історики назвали знахідку «антропоморфна фібула». Як ви бачите, тут сердечок два, і вони розвернуті в різні сторони. Тут сердечко також проглядається ось одне, ось інше. Ще один артефакт. Знову сердечко і сердечко. Продемонстровані фібули були знайдені в різних місцях, але датуються всі три періодом з 4 по 7 століття нашої ери, тобто задовго до появи срібника Володимира Святого. Тепер перейдемо до питання, чому сердечок на даному артефакті два, але вони розвернуті в різні сторони, на відміну від знака Володимира Святого, де сердечки вкладені одне в одне. На хвилинку повернемося до теми сюжету «Спадок 86», де ми з'ясували, що енергетичне або ж торсійне поле Землі формується наступним чином. Спочатку йде в рух вліво, потім перехід, якби по горизонталі, а далі продовження вправо. Але така картинка торсійного поля має дуже спрощений вигляд. Насправді, енергія навколо планети Земля рухається по траєкторії п'ятикінечної зірки. Тобто Спочатку формується енергетична кулька зліва, і тоді сердечко у нас ямкою вниз знаходиться. А потім по горизонталі відбувається переворот в праву сторону, і сердечко наше також перевертається догори ногами. Тому на фібулі так і показано: спочатку ямка вниз, а потім в зворотньому порядку. Сьогодні ми не встигли з'ясувати, чому літерою А починаються абетки різних народів світу і що ж все-таки представляє з себе п'ятикінечна зірка в нашому матеріалістичному житті. В наступному відео, яке опублікую через 3 дні, окрім відповідей на ці питання, ми ще й з'ясуємо, в який спосіб знання про енергетичну будову планети зберігають буддисти.